Сьогодні я хочу вам показати, як із пачечки печива будь-якого і пакетика сухої суміші для желе теж будь-якого можна зробити ось таку красу. У ковшик я налила 200 мл води і закип'ятила її. Тепер у цю гарячу воду я висипаю вміст одного пакету для сухої суміші для желе. Тут 85 грам в цьому пакеті. І розмішую ретельно, щоб все гарнесенько розчинило, щоб не було абсолютно комочків. Коли суха суміш повністю розчинилась у водичці, я починаю збивати її міксером. Під час збивання в меншому черпачку я помітила, що дуже розляпується в сторони ця рідина. Тому я вирішила перелити от її в більший черпачок і буду збивати тут. Збивати потрібно хвилин 20. Через 10 хвилин збивання суміш стала помітно густішою, але я продовжую збивати далі. Пройшло ще 10 хвилин, желейна суміш готова до роботи. Бачите, яка вона густенька. Для десерта я беру ось такі широченькі стакани, можна ще ширші взяти, можна взагалі такі мисочки невеличкі. На дно насипаю подрібнене печиво, таким нетовстим шаром це печиво кладу. І тепер хочу набрати в кондитерський мішочок з ось такою насадкою нашу желейну суміш. І буду відсаджувати її зверху на печиво. Кладу поверх печива шар цієї суміші. Вона така густенька, а смачненька яка, а ароматна яка. Так, і тепер другий стаканчик. І тепер на шар цього крему знову викладаю шар печива подрібненого. Можна класти горішки, кокосову стружку, все, що у вас є під рукою. Якщо є спечений бисквіт, теж дуже смачно подрібнити на шматочки і перемастити цим кремом, ось так викласти шарами. А якщо нема, то найшвидший варіант — це ось так от з печивом. І зверху знову закриваю це все кремом. Зверху на крем я знову поклала шар печива подрібненого і вже буду оформляти вершечок цього нашого десерта. Зверху хочу зробити таку гарненьку шапочку. Крем гарно тримається, він абсолютно не розтікається.
Ось так. Бачите? Шапочка стоїть, вона не розтікається, дивіться, як тремтить. Вона зараз ще стабілізується в холодильнику і буде дуже стійка, така зверху шапочка гарна. А десерт цей, ну, просто неймовірно смачний. Ось так. Тепер ще зверху хочу присипати тертим шоколадом. Можна присипати, можна нічим не присипати, можна і кокосом, і горіхами, і чим хочете. Шапочку десерта я присипала тертим шоколадом. Мій гарнющий і смачнющий десерт готовий. Раджу і вам спробувати приготувати за цим рецептом.